Наближається 31-ша річниця з дня створення нашої держави, і майбутнє цієї держави виборюємо в боротьбі через випробування, через війну, через жертви, через кров. Ми з вами складали присягу на вірність українському народові. І це якраз той випадок, коли ми своїм відношенням до служби, до навчання повинні бути гідними тих, хто загинув, пам'ятати тих героїв, які отримали важкі поранення. І обов'язково наступить перемога. Ми її виборемо в війні, в боротьбі з російськими окупантами. І вклад наш в цю перемогу і в успішному навчанні, і в здачі крові, і в несенні служби по охороні громадського порядку. Всіх зі святом! Навчайтесь, служіть так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава!